Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна. Якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама, адже Син людський прийшов знайти те, що загинуло, і спасти. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна сестро законна, дорогі браття і сестри в Христі, улюблені Божі діти. Господь в своїй турботі про спасіння людини шукає, так як ми чули в Євангелії, тих, хто загинув. Для нас, коли ми слухаємо уривок сьогоднішнього Євангелія від Луки, 19 розділ, навіть не звертаємо увагу на це слово, що хтось загинув, а Господь його шукає. Для нас це слово означає, що хтось втратився, загубився. Але, власне, загинув – це той, хто не має шанс на життя, хто не має повороту до життя.
в кого вже це земне життя закінчилось. І, власне, Ісус сьогодні нам говорить про те, як цінне є спасіння людини, як важливе є те, щоб людина спаслась. І сьогодні на прикладі Закхея ми можемо також подумати над своїм життям, в який спосіб ми можемо зрозуміти, що ми якось необачно стали цими митниками, в якому сенсі, в тому, що ми собі робимо певні прегради. І те, що для нас є потрібне, так чисто по-людськи, для нашого життя на цьому світі, ми ці митниці, ці прегради, огорожі розсуваємо якнайдалі, щоб ми мали де повернутись, мали як жити, мали де розположитись. А власне ці прегради духовні щораз тісніше стають в нашому житті. І так насправді, якщо подумати, то кожна людина в якомусь меншому чи більшому вимірі є таким митником, де стоїть на порозі свого щоденного життя і когось впускає, когось ні, з когось бере податок, когось пропускає, щось, якусь ситуацію, якусь подію приймає або відкидає, і є справді таким митником. І що нам потрібно зробити? Власне, те, що сьогодні сталося з Закхеєм, те повинно статись також і з нами. Дозволити Ісусові прийти до нашого дому. <clears throat> Коли слухаємо цей уривок Євангелія, бачимо, що Ісус так насправді сам напрошується в гості. Є це також символ, що Закхей виліз на дерево, скажімо, глибокий символ в цьому, тому що дерево для нас – це дерево Христа. Він, з одної сторони, зробив це для того, бо був малого зросту. Малий зріст – це теж, якщо взяти в духовному плані, то насправді він був малого зросту. Не дозрів по-духовному для того, щоби побачити і досвідчити велич Господню. Потрібно йому було використати ці фізичні допоміжні речі, такі як дерево, щоб вилізти і побачити Ісуса. З другої сторони, хотів, може, зверху на все подивитись, тому що трудно йому було між людьми, як лабіринтами, шукати того, кого називали пророком. Але в духовному плані він вилізає на дерево, тобто йде на цей хрест, можливо, навіть не знаючи, що на хресті може зустріти Ісуса. Там він його зустрів.
Хоча Ісус стояв на землі, але розмова з ним була відкрита, голосна, тому що потрібно було, може, трошки голосніше говорити, якщо це дерево було велике, високе, більше людей чуло. І то більше людей чуло Закхея, а не Ісуса. Ісус нормально стояв на землі серед інших людей, а Закхей, можна сказати, стояв на амбоні, на трибуні, на катедрі, на платформі цього хреста дерева і звідтам промовляв до Ісуса. Ця молитва була почута. Але що цікаве, Ісус звертається до нього: злізай швидко, негайно, бо сьогодні я маю бути в твоєму домі. І ми говоримо, що вони розмовляли, але Євангелія сьогодні не говорить про те, що Закхей взагалі щось сказав. Можливо, що він і нічого не обізвався до Ісуса. А можливо, євангелист не записав цього, тому що не те було важне. Важне було те, що Ісус до нього промовив, і що цей діалог відбувся в душі. Тому що по його роботі, по його професії, як митника, він завжди розмовляв з людьми поверхно. Йому не було цікаво, чого хтось так, а не по-іншому поступає. Хтось його просив, щоб він не пропустив його в місто, щоб міг піти торгувати в цьому місті. Може, були різні суперечки. Напевно, не дуже старався Закхей, щоб увійти всередину людини, в її душу, в її потребу, внутрішній світ, але просто маєш платити податок, приходиш з таким чи іншим багажем, маєш оподаткувати це, і це тільки закон, поверхнево, і то швидко, тому що інші люди стоять в черзі. А Ісус промовив до нього, до його нутра, до його середини, до серця. І тому теж, можливо, Лука й не записав жодного слова, а можливо, і Закхей взагалі не обізвався. Для нас дуже важливе є те, що Ісус знову говорить, негайно потрібно увійти в Боже Царство, тому що зустріч з Ісусом – це є Боже Царство. Каже Ісус, силою потрібно здобувати це Боже Царство. Говорить до учнів, так швидко йдіть, проповідуйте, що навіть добрий день нікому не кажіть, не вітайтеся з ні з ким. І сьогодні каже, негайно злізай. Тобто маєш зійти на землю, маєш відчути, що ти є рівний людям, такий самий, як вони. Але, власне, що відбувається пізніше з життям Закхея? Хочу відплатити всім, кого я скривдив, віддати те, що я повинен, іншим і вчетверо повернути тим, хто відчув якусь кривду від мене.
Кохані, це і дуже важливе теж для нас, щоб ми побачили, може не то, що вчетверо математично, але дивлячись на світ, ми можемо мати цих чотири напрямки, бачити людей, які були перед нами, їм пробачити, що хтось швидше від нас щось здобув, подивитись на людей, яких ми обігнали в житті, і не виноситись гординею понад ними, бачити людей, які були праведні в нашому житті по праву руку нашу, і подякувати Богу за них, подивитися на людей, які ліворуч нас, яких ми засуджуємо, що хтось є нашим противником, і простити їм. На всі чотири сторони маємо віддати належність, яка є одна гідність людини. Тому що Ісус в Закхею знайшов гідність людини, і Він цю гідність повертає. Так можемо в духовний спосіб це теж зрозуміти. І те, що для нас ще є важливим, Ісус говорить, сьогодні спасіння завітало до цього дому. Ми про хліб насущний теж просимо, дай нам сьогодні, не на завтра, не на післязавтра. Сьогодні цей момент, коли приходить Ісус, сьогодні той момент, коли Він нас називає дітьми Авраама, тому що ми через віру приймаємо Ісуса. І сьогодні все те, що в нашому житті і ми самі було загинуло, спаслось, тому що зустріч з Богом – це є наше Воскресіння. Амінь.